Зброя на замовлення. У Києві затримали п'ятдесятидворічного чоловіка, який тривалий час займався продажем вогнепальної зброї та набоїв. Щоб упіймати зловмисника на гарячому, столичні правоохоронці двічі проводили у нього оперативні закупки. Зброяр навіть не здогадувався, хто насправді є його клієнтами.
Вот тебе клянусь. Вот при человеке, это же покупатель или кто это? Или Да. Ну, я тебе, я ж тебе сказал, у него четко тысяча сто, тысяча шестьсот. тысяча сто вот это вот, вот оно новое, нормальное, все вот такое вот. тысяча шестьсот новое.
Правоохоронці стверджують, продавець міг дістати будь-яку зброю за бажанням покупця, проте канал її надходження поки невідомий.
Вот это свинцовая пуля. То есть, если надо кому-то зарядить в голову, то ни следов ничего не будет. Короче, в двух словах, это дедушка Т Т, дедушка. Я же уже даже голые цифры сказал.
Человек порядочный.
В общем, не переживайте, под работу пойдет то, что надо.
Окрім продажу зброї, чоловік займався й іншими кримінальними промислами, зокрема, за його плечима солідна шахрайська кар'єра.
Аферист входив в довіру до громадян, позичав у них кошти, а віддавати їх зовсім не збирався. Також житель столиці раніше притягувався до кримінальної відповідальності за підробку документів.
Тепер затриманому закидають незаконне поводження зі зброєю. Якщо ще рік тому затримання озброєних людей було новиною дня, то тепер міліціонери кожного дня ловлять зловмисників із повними кишенями пістолетів та гранат. І ми вже звикаємо до того, що у різних куточках України систематично затримують озброєних людей. Варто лише задуматися, скількох не вдається вирахувати. Про наслідки годі й казати. Як зазначав головний міліціонер Києва Олександр Терещук, за останні місяці обіг незаконної зброї виріс у десятки разів. Відповідно, виросла і кількість злочинів.